У Чорнобаївському спорткомплексі відбувся традиційний різдвяний турнір із футзалу серед дітей дві тисячі дванадцятого-дві тисячі тринадцятого років народження «Чорнобай-Птиця Кап». У змаганнях взяли участь команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Чорнобай», «Золотоноша», «Канів» та «Матадор Переяслав». Про це повідомляє Chornobay Gromada на своїй сторінці у Фейсбук. Перемогу виборола чорнобаївська команда, друге місце посіла команда «Матадор Переяслав», бронза дісталася команді канівських спортсменів, а четверте місце у Золотоноші. Кращими гравцями турніру визнано Марка Трохимчука з Чорнобаю, Кирила Фетісова з Переяслава, Артема Степаненка з Канева та Гліба Пуряєва із Золотоноші. Переможців та призерів нагороджено дипломами, медалями, кубками та солодкими подарунками, а кращих гравців – грамотами і статуетками.